Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні неділя звана неділею всіх святих, і ось ми послухали ці місця Святого Письма, де говориться про те, що повинно християнину зробити повну посвяту Богові. От коли ми читаємо, що потрібно залишити батька, матір, жінку, дітей, землю і все, що людина має ради імені Христового, то це якраз мається на увазі, що внутрішньо людина не має бути до цього прив'язана. Звичайно, тут не говориться, що вона мусить залишити дійсно в реальності, так би мовити, фізичній, в матерії, залишити своїх рідних, не піклуватись про батька і матір, про дружину і дітей, про якісь землі, які вона має, про майно. Але тут мається на увазі, що вона серцем своїм не вкладалася у всі ці речі. Це, дорогі мої, кожному християнину це Господь наказує, щоб так християнин зробив йому посвяту. І далі сказано, що Господь бажає, щоб кожен християнин сповідав його перед людьми, щоб визнавав його перед людьми, проголошував його святе ім'я, проголошував те, що Господь вчинив для кожної людини, що Він помер за гріхи наші, воскрес для нашого виправдання, що Він може змінити життя людське, що Він може війти в серце того, хто кається, хто запрошує його в своє серце, що Він може дати життя і дати його з подостатком вже тут, на землі, дати це вічне життя, яким людина може жити, життя духовне, життя по Богу. І от коли Господь говорить ці слова, ми маємо усвідомити, якщо ми християни, то не означає, що ми маємо жити тут, як нам вигідно, як нам вийде жити, а що ми нічим фактично не маємо відрізнятися християн, які живуть в миру, від тих християн, які є в монастирях. Тому що вони ще і в тілі так само залишили батька, матір, дружину, дітей, землі, майно і пішли в повну посвяту Богові, давши обітницю безшлюбності, обітницю служити Богові доброю совістю. Християни, які залишаються в миру, вони все те саме мають зробити, що й монахи, окрім одного. Вони дбають також в тілі про батьків, про дружину, про дітей, про своє майно, про землю, але не вкладають своїх сердець сюди так чи інакше. Так чи інакше вони, як і ті монахи, мають вчинити, дорогі мої. Для них на першому місці має бути служіння Богу. Для них на першому місці має бути посвята Богу. Для них на першому місці має думати, як розширювати границі Царства Божого на землі, границі Церкви Христової. Це має бути в кожному християнині без винятка, дорогі мої. Якщо в християнині цього немає, значить з ним щось не гаразд.
З ним щось не гаразд. Тому, дорогі мої, якщо ми візьмемо собі і зрозуміємо, до чого це місце Святого Письма стосується і до кого, то ми будемо розуміти, що воно не стосується тих святих, які якісь були надзвичайно святістю святі на тій землі, і тому це, можливо, тільки їх стосується. Але, дорогі мої, ті святі тому святими і стали, і тому зараз в небесах є, і тому їх пам'ять ми згадуємо, що вони в свій час зробили посвяту по предписаному Слову Божому, посвяту Богові, повністю всього свого єства. І я вам скажу ще одну таку істину, можливо, дехто думає, що це є інакше, але це є так, саме так, як сказано в Слові Божому, що в небесах не святих немає. Сказано, там ніхто не відає нечистий, ніхто, хто відданий мерзості чи лжи. В Царстві Небесному там всі одні святі і одні угодники. І коли на службі заупокійній, от ми співаємо, деколи, коли ховаємо, зокрема, людину, котра скінчила свій життєвий шлях на цій землі, чи коли згадуємо тих, які померли люди, і ми проголошуємо такі слова: «І святими упокой, Господи, душу усопшого раба Твого чи усопших раб Твоїх». І ось, якщо брати конкретно, дорогі мої, і щоб так молитися, дійсно, щоб за святими упокоїв Господь душу того раба чи тих рабів, ми маємо усвідомити, що життя тої людини мало бути праведним життям. Якщо це життя людини було життя грішника, життя нечистивця чи якогось відступника, чи якогось єретика, чи ще невідомо кого, то як би ми не співали, дорогі мої, на службі ті слова, як би ми не просили Бога, щоб із святими упокоїв Господь душу цього раба, залежить все, звичайно, тільки від Бога і наскільки та людина вірила в Христа, наскільки вона мала з ним стосунки. Наше ходатайство добре. Можливо, в той момент, якщо ця людина грішна і нечестива, і вона знаходиться в аду, згідно декотрих отців-пустельників, Антонія Великого, Макарія Великого, єгипетських, ми можемо зрозуміти, що в якійсь мірі їм є полегшення по нашим молитвам. Бо в видінні було це і сказано, зокрема, цим отцям-пустельникам. Але щоб конкретно вони зі святими знайшли упокій, це неможливо, дорогі мої. Ми читаємо цю розповідь Господа нашого Ісуса Христа про багача і Лазаря.
де говориться, що Лазар бідний спочивав на лоні Аврааму, іншими словами, із святими, а багач був у муках в аду, і між ними була велика безодня. І було чітко сказано такі слова. Хоча ці слова сказав Авраам, але, скажімо так, говорив Господь Ісус Христос, ніби що так Авраам сказав, але Господь Ісус Христос підкреслив також істинність слів Авраама, що ніхто не може перейти не звітам до нас і не звідси до вас. Ніхто не може прийти з раю в ад і з аду в рай. Такого просто не може бути, дорогі мої. Тому, з одної сторони, заупокійні служби, які ми ведемо, це добре, звичайно, якщо людина праведна, то ще краще ми згадуємо пам'ять, ми згадуємо, що, як сказано в тому письмі, що ми, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуємо їхню віру тих людей, котрих ми згадуємо. Ну і в крайньому випадку, якщо людина знаходиться в преісподній, то ми полегшуємо, скажімо так, ходатайством церкви, полегшується мука в аду в преісподньому цих людей. Це добре чинити так чи інакше, але, дорогі ми маємо усвідомити, що єдина дорога, як сам Господь Ісус Христос сказав, до спасіння, єдина дорога до Отця Небесного тільки через Нього, тільки через Його заступничу жертву, іншими словами. Людина вірує, що Ісус Христос помер за неї, воскрес для її виправдання. Вона приймає, що ця жертва була дійсно принесена особисто за її гріхи. Коли так людина приймає, тоді дійсно, дійсно вона, скажімо так, наслідує Царство Небесне. Бо сказано, ви спасені благодаттю через віру. Це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ми не заслуговуємо спасіння своїми ділами. Але, дорогі мої, що ми робимо своїми ділами? Чому ж такі діла наші так важливі Богові? Чому ж важливо, щоб ми не зрікалися Його перед людьми? Чому ж важливо, щоб ми залишили батька, матір, жінку, дітей, землі і майно ради Нього? Чому ж це важливо, якщо ми спасаємося вірою? Тому що це, що ми робимо, дорогі мої, це показує нашу віру. Віра без діл мертва. Ми тими ділами показуємо, що ми дійсно увірували в Господа, що Він помер за нас і воскрес для нашого виправдання, що ми все залишили, що ми дійсно вдячні Йому за то Його велике спасіння, яке Він дав нам. Це всього-навсього підтвердження нашої віри, ті діла. І якщо ми ділами не будемо підтверджувати нашу віру, яка віра це буде? Як мінімум мертва, дорогі мої, як мінімум мертва, але ще є віра бісівська. Як сказано, і біси вірують, і тремтять. Вони знають, хто є Бог, вони знають, яка є воля Божа, але вони тремтять, бо порушують волю Божу. І от коли грішник говорить, що він вірує, але свідомо порушує волю Божу, він уподобляється тому бісу, який вірує і тремтить. Він вірує, він знає, що є праведний суд Божий, він знає, що є присуд суда Божого, він тремтить, але все одно робить своє.
Тож не будьмо такими, дорогі мої, як грішники, котрі мають віру як біси. Не будьмо грішниками такими, яких віра є мертва, що невдячні, як той, що отримав талант і пішов, закопав його в землю, а потім віддав Господу і каже: ось тобі твоє, бо я знав, що ти з мене будеш питати, тому це зберіг. Але будьмо такі, дорогі мої, котрих віра є жива і діюча любов'ю. Дорогі мої, чому сказано, що віра діє любов'ю, або віра, яка проявляється в якихось ділах? Тому що всі діла, які ми чинимо, всі діла на тій землі, вони мають бути з єдиного мотиву нашого серця, з мотиву любові до Бога. Якщо нема мотиву любові до Бога, скажімо, такі діла згорять. Якщо є в наших серцях дійсно, що ми любимо Бога, що ми вдячні Йому і тільки ради того ми робимо ці діла, а не ради чогось іншого, тоді ці діла, вони будуть очищені вогнем любові Божої і отримують ці діла, або ми за ці діла отримуємо велику нагороду в Царстві Небесному. Хай це слово буде вам для спасіння ваших душ, хай Богу нашому Отцю і Сину, і Святому Духу буде слава і хвала, честь і поклоніння в день вічний. Амінь.
Амінь. Амінь.